Завтра закінчиться війна. Доброго дня, друзі! Мене звуть Надія Захарян, я дипломований психолог, і ви на моєму YouTube-каналі, де ми говоримо про ментальне здоров'я та все, що з ним пов'язано. Поїхали! Згадайте, як часто ми з вами чули про ось ці два-три тижні, влітку будемо в Криму та активна фаза завершиться тридцятого грудня. Всі ці емоційні каруселі ми проходили з вами неодноразово. І кожен раз, коли ми чуємо щось подібне, здоровий глузд каже нам, що зараз це неможливо. Війна – це період невизначеності, страху та болю. Але незважаючи на весь той жах, який навколо нас, люди продовжують чекати на гарні новини. Чому так? Чому навіть у найтемніші часи ми чекаємо і шукаємо світла? Сьогодні поговоримо про захисні механізми, які змушують прагнути нас позитиву, навіть коли довкола хаос. І перша причина – це потреба в контролі. Коли відбуваються події, які ми не можемо контролювати, мозок шукає хоча б якусь стабільність. І гарні новини – це якраз ілюзія того, що ми можемо щось контролювати. Якщо ми чуємо, що наші військові досягли певних успіхів, волонтери допомагають людям, а світ підтримує нас, це дає нам відчуття, що не все втрачено. Друга причина – це гормони щастя – дофамін та серотонін. Кожна гарна новина – це маленька доза дофаміну і серотоніну, які допомагають нашому мозку впоратися зі стресом. Війна виснажує нервову систему, і позитивні новини необхідні для того, щоб поповнювати свій емоційний ресурс, який нам необхідний для того, щоб продовжувати боротися, працювати і допомагати. Третя причина – це соціальна природа людини. Ми соціальні істоти, і позитивні новини допомагають нам відчувати єдність. І якщо довкола нас тільки негатив, люди починають падати духом. Але коли з'являються історії про героїзм, взаємодопомогу або певні перемоги, це піднімає дух і зміцнює віру в майбутнє. Четверта причина – це захист психіки. Неможливо постійно перебувати в стані страху. І мозок починає включати захисні механізми. І один з них – це пошук позитиву. Люди інтуїтивно відчувають, що якщо не буде хоча б крихти чогось хорошого, вони просто не витримають напруги. П'ята причина – це надія як стратегія виживання. Ще з історії відомо, що навіть у найжорстокіші часи люди виживали завдяки надії. Якщо людина вірить в те, що все буде добре, це для неї є мотивацією жити, допомагати та боротися.
Тому ми так гостро реагуємо на гарні новини, тому що фактично вони допомагають нам не здаватися. Тож зробимо висновки. Чекати на гарні новини – це абсолютно нормально. Це не означає, що ми заперечуємо реальність. Навпаки, це дає нам сили жити і діяти далі. Тож давайте ділитися добрими новинами, підтримувати один одного і пам'ятати, що навіть у найтемніші часи завжди є місце світлу. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, як, власне, ви справляєтесь з емоційними гойдалками. Па-па!